Перше питання від Юлі, яке ви задавали в Telegram-каналі. Друзі, Telegram-канал ви можете знайти в мене в е, <clears throat> заходите на канал в Ютубі, там про канал вкладка, там є <clears throat> посилання на Telegram-канал. <clears throat> Звідти ви можете брати, звідти там ви можете під вечірнім постом про п'ять питань вечірній стрім, ви можете писати свої питання, і за вашими ж реакціями топ п'ять питань я буду розглядати на відео. Зараз ми дивимося це питання від Юлі. Вітаю! Чи буде концерт групи «Антитіла» в Криму у дві тисячі двадцять четвертому році? Ну, взагалі тут люди випадають. Ну, це не схоже на концерт. Все ж таки, може, може і не буде. Може і не буде, може <clears throat> сам концерт, сам концерт може і не, не відбутись. От, але, але все ж таки, бачите, тут скупчення людей випадає. Хоч тут і зло випадає, воно тут не в такій позиції прямо сильній випадає. Сімки тут вказують на людей. Але у дві тисячі двадцять четвертому році я не бачу, дуже слабко випадає. Дуже слабко випадає. Може, я не бачу там прямо концерт, щоб саме цей концерт, за який ви питаєте, щоб він відбувся. Я не бачу, чесно кажучи, прям такий концерт, щоб відбувся. Хоча, хоча, друзі, вірогідність, можливо, там якось, можливо, там якось буде по-іншому. Можливо, там не тільки антитіла ці будуть, можливо, цих антитіл вони не будуть, але щось, щось, щось близько до цього випадає, друзі. Якісь скупчення людей випадають. Можливо, не дадуть, там же ще ці є колаборанти і так далі, можливо, там військові не дадуть, але е, щось, можливо, не антитіла, щось дуже складно випадає. Я не бачу прям концерту двадцять четвертого року. Це, напевно, е, щось там інше випадає, не концерт антитіла, щось там випадає, щось таке подібне. Але це от не цей концерт. Саме цього концерту я не бачу там. Саме цього концерту, про який ви питаєте, бачив я цей пост, анонс цей, афішу опубліковану. Так. Далі. <clears throat> Далі у нас питання, питання наступне.
Доброго вечора. Доброго вечора. Так, питання таке. Місто Нова Каховка. Зараз там жах з першого дня в окупації. Коли почнеться деокупація? Місто Нова Каховка. Я не дивлюсь точні терміни, не дивлюсь, але приблизно можемо подивитися місто Нова Каховка. Деокупація приблизно коли. Ну, випадає скоро карта, друзі. Надії, бачите, бубнові надії, вони тут з хвороби випадають, тобто втрачається надія на втримання цього міста Нова Каховка, втримання цієї території. Надія з хворобою, тобто надія втрачається і відходить, бачите, і випадає карта скоро. От. Карта випадає скоро. Будуть вибиті, будуть вибиті орки, саме вибиті, бачите, звідти. І будуть вони хлопотатись по зміні дому, зміні дому, зміні, зміні місця, місця знаходження на домашнє місце знаходження. Будуть щось робити для того, ну, тікати, можливо, або будь-які хлопоти це можуть бути. Але це от літо-осінь. Літо-осінь випадає. Ну, це скоро. Скоро карта випадає, значить, повинно це відбутися скоро. Далі. Далі дивимось, друзі, у нас наступне питання. Най... Вітання, вітання, всім привіт. О, Ердоган. Запитання, в Ердогана справді інсульт? Говорять, що це політичний трюк. Дякую, дивимося. Також цікаво, давайте подивимося, чи в Ердогана справді інсульт, чи інфаркт там писали, наче інфаркт писали. Хто точно знає? Напишіть, хто точно знає. І подивимось. Напишіть, друзі, в чаті, хто точно знає, і подивимось. А поки що, поки ви пишете, ми дивимось наступне питання. Подивіться, будь ласка, чи будуть окупанти вести бій під час наступу З С У, чи просто повтікають. Дивимось, чи будуть вони вести бій, чи просто будуть тікати.
Дивіться, тут випадає так, що на деяких територіях вони будуть просто тікати, просто тікати. А на деяких, де, деяких територіях вони будуть битися, але тут, бачите, бубнова масть випадає, багато бубнової масті, і вся вона з ударами. Удар по їхнім діям. Тобто всі їхні дії будуть заблоковані, якось, якось протидія буде їхнім діям дуже сильна, дуже потужна. Вони будуть, вони будуть на деяких територіях окупованих, вони будуть все ж таки битися. Тут ударний туз випадає, бачите, хлопоти їхні з ударом. От, і по містам, там особливо, де, де оці окуповані міста були, тут, бачите, на них удар також випадає. Також там буде дуже сильно оце розвиватися, це ІПСО, там чутки, там будуть якісь заклики, щось таке. Щось таке буде, от подивіться, щоб не було такого. Ну, тобто якось будуть там народ підбурхувати. Але на деяких територіях вони будуть битись, на деяких територіях будуть тікати. Тут однозначної відповіді немає. Битись вони все-таки будуть, бачите. Але їхні інтереси, у них, у них там, де найбільше, вони будуть битися, там, де, бачите, ну це логічно, там, де найбільше їх є фізичної сили людей. Нових людей я не бачу, щоб вони нових людей масово якось залучали, там цих не людей, точніше, залучали до воєнних дій, я такого не бачу, а от там, де більше їх скупчення, там і більше буде, буде битви. Ось так. Тобто тут така двойна, двійна відповідь, бачите, але е, по деяким містам, бачите, окупованим, буде прям е, ну, розрушення випадає, тут ось таке, погана карта випадає. Тому, друзі, хто може дивиться чи подивиться, краще з окупованих територій якось виїжджати, е, якимось чином. Я думаю, ті, хто захочуть, засоби, способи знайдуться виїхати. Ось так. Але, але там бої будуть вони, ну вони не випадають прямо страшними боями. Туз відвернувся, значить, все ж таки наші зможуть їх якось скувати, якось там е, зробити так, щоб міні, мінімізувати цей, е, ну, цю ситуацію. Ось так випадає. Але все ж таки будуть бої. Це не буде просто відход, просто жест доброї волі, так в лапках, буде в деяких тільки містах, місцях, не всюди. Не, не, це не, не всюди буде. Ось таке питання ми розглянули. Так. Інфаркт міокарда. Так, Ердоган, інфаркт міокарда. Чи правда, що у нього інфаркт міокарда? Дякую з Монобанку, з Ощадбанку. Вибачаюсь, не побачив. Ощадбанк, дякую за те, що відправили донат. Дивимось Ердогана. Чи правда в нього інфаркт міокарда, чи це брехня?
Брехня. <clears throat> Бачите? Брехня. Неправда. Брехня там інше. В нього, бачите, там щось, ну це не інфаркт міокарда, але у нього щось зі здоров'ям поганенько випадає. Поганенько з здоров'ям у цього. Взагалі він тут не випадає, він трифовий. Його взагалі не, не можу знайти, бачите? Не інфаркт міокарда, але е- щось просто, просто зле йому. Ну, не інфаркт міокарда. Щось у нього здоров'я, здоров'я похитнулось, здоров'я в нього немає. Тут випадає так, що здоров'я в нього немає, і взагалі загроза для його життя пов'язана. Бачите, тут і бубновий. Ну, це кармічно. Це за те, що він, за те, що він, коли потрібно, не віддалився від цього бубнового. Хвороба біля нього випадає, ось бачите. Ось він аж тут в кінці випав, і тут він випав з хворобою. Якась у нього, можливо, давно ця хвороба хронічна, можливо, загострення, щось це. Ну, це не інфаркт. Можливо, вони ну, скривають інформацію про його там стан здоров'я, який в нього там насправді є хронічні там хвороби. Ну, це не прямо інфаркт. Інфаркт міокарда не випадає, щось пусто випало. Інші якісь проблеми зі здоров'ям випадають вони як хронічні якісь. Можливо, у нього, в нього тяжка якась хронічна хвороба є, ми просто про це не знаємо. Отак. Можливо, якісь рецидиви чи щось таке. На це більше схоже, на інфаркт не схоже. Так, посмотрите, смогут ли жизнь освободить перелеты, возобновить. Не забуваємо про вподобайки, пише Лариса. Так, друзі, дивимось далі питання, дивимось далі ваші питання. Подивились ми про концерт, подивились про Нову Каховку, про Ердогана. Далі у нас таке. Подивились про ці атаки, можливі, чи будуть відбиватися. І у нас наступне питання, друзі. Ось Єлена пише. Тема поставок нашого зерна та іншого, та іншої продовольчої продукції ніяк не вирішиться. Польща заборонила транзит до червня. Чи вплинуть негативно стан нашої економіки ці обмеження? Чи буде Ердоган президентом на другий термін? Також від Єлени наступне в одному блоці два питання. Дивимось про зерно. Ніяк не вирішиться це. Дивимось, чи вплине це негативно на Україну, те, що заборонили вивіз зерна.
Ну, я не бачу тут, е, взагалі-то, дивіться, е, взагалі-то тут України не випадає, в карта дома червового туза не випадає. Е, Тут більше, бачите, удар по запад, по захід, по західній країни, але е, це він, е, по-перше, відвернувся, по-друге, по-друге, тут шістка е, пом'якшує його. Але це більше, вони як, я не знаю, чому вони це роблять. Е, Зараз подивимось, чому вони саме це роблять. Але то і по ним б'є. Зараз ми знайдемо <clears throat> червовий туз, що там поряд. Ну, дивіться, друзі, тут <clears throat> більше гра в тому, щоб е, вести, це більше тиск на е, цього бункерного, щоб він випускав кораблі, бо наче бо так випадає більше. Е, Саме це якось пов'язано, при- ці- це західні країни приймають на себе більше навіть цей удар, е, але це задля того, щоб тиснути на бункерного, щоб він випускав кораблі. Бо, наскільки я знаю, вони там це підписали, але по факту там щось нічого не йде через цей коридор, щоб випустити цей, е, щоб запустити цей коридор, щоб він працював, можливо, це для цього зроблено. Е, Для України прямо таких тут серйозних катастрофічних ніяких там проблем з цим зерном не випадає, що ми не, не е, це, що ми там, щось, щось буде таке погане, нічого поганого не випадає. Для України це нічого поганого, саме по заходу це більше, більше впливає, і це е, ось така гра більше от в цьому. Тому не хвилюйтесь, наша, проду- наше зерно е, може і тут буде перероблюватись на цей час, поки буде обмеження і поки той не буде випускати. Тобто ось так, така відповідь. Ердоган президентом на другий термін. Ви, друзі, коли пишете, е, я не можу зараз подивитися це питання, ви коли пишете про когось, за якусь людину, обов'язково пишіть там, наприклад, це Ер- Ердоган, напишіть його вік і скільки е, вік його і колір очей. Бо я не зможу і шукати, і відповідати, скільки років, колір очей, це обов'язково для таких питань. Тому в наступний раз ми подивимось це питання, друзі. Зараз переходимо до тих питань, що ви писали раніше. Там є також питання, які набрали досить так небагато, не- непогано реакції. Ми зараз деякі з них один-два розглянемо.
От ви пишете, в якому році будуть в Україні гарні зарплати для народу. Це на кожен рік дивиться. Давайте подивимось найближчий час. Гарні зарплати, приблизні терміни. Гарні зарплати для народу України, коли буде достойна заробітна плата у українців. Випадає, з роботою буде допомагати Захід, бачите, із грошима. Все ж таки гроші будуть і робота буде завдяки от Заходу. Тобто будуть, будуть, напевно, якась, буде, по-перше, допомога. І допомога, і допомога з інституціями якось, можливо, розвиток, можливо, якось будуть допомагати там Верховній Раді щось приймати, щоб були якісь, якісь або, або нові закони, або промисловість якась буде розвиватись. Ми бачили, що малий і середній бізнес буде розвиватись далі непогано. Тому зарплати будуть. Бачите, дев'ятка бубнова, вона вказує, що непоганий заробіток буде, і буде, в принципі, робота, буде допомагати Захід своїми, своїм досвідом, своїми знаннями, ось, ось цим буде допомагати. Коли тут немає, тут, бачите, шістка єдина, яка випадає по термінам, це хрестова. Вона вказує на середні терміни. Це десь, бачите, скоро не випадає. Це приблизно в найближчі декілька років, це там до трьох років. Можливо, три роки, так десь. В, так, в такий термін повинно налагодитись з, із, із роботою, із зарплатами. Більш-менш стане, е, бачите, через допомогу Заходу якось це випадає, що Захід буде впроваджувати можливі свої механізми, там, можливо, якісь там поради давати або е, пропонувати якісь законопроекти чи ще щось, ну, в общем, через їхню допомогу. Але це випадає, це ось найближчі декілька років, десь приблизно роки, років три, десь так. Така відповідь. Далі. Ось Наталі питає, оце остання кульмінація. Сьогодні у нас буде такий вже і про Ердогана ми подивились, і давайте чи подивимось про Пуйла. Про бункерного дивимось. Чи правда, що вчора здох? Це ви взагалі писали двадцять п'ятого квітня, двадцять четвертого квітня. Дивимось, чи правда, що двадцять четвертого квітня здох бункерний, бункерний цей орк. Він бубновий.
Ну, тут, бачите, крутиться поряд з ним ударний туз. Ну, я не бачу, давайте окремо подивимось. Якісь удари він переживає зараз в житті, це, це однозначно. Що двадцять четвертого квітня він, як ви написали, пішов вже коли, туди, куди всі дуже довго чекають, чи правда це? На жаль, неправда. На жаль, ще бачите, тут він при владі випадає. Влада, карта влади випадає, і ще він намагається щось там працювати, от робота випадає, при владі він ще випадає. Але тут поруч, поруч також багато червових, бачите, переміщень багато, хвороба йому випадає, ось змінює дома, зміни дому. Випадають біля нього, хвороба біля нього випадає, тобто хвороба вже не відходить від його життя, це вже хвороба на, до, до кінця його. На жаль, на жаль, ще ні. На жаль, ще, бачите, пустий удар тут виходить. На жаль, ще ні. двадцять четвертого ще, ще ні, чекаємо, друзі. Але вже скоро, вже в декількох розкладах він випадав там пустий, там з ударом, там йому вже чуть-чуть залишилось. Тому чуть-чуть ще залишилось, я думаю, недовго. І він е, залишить прекрасну нашу планету і, і <clears throat> стане краще. Стане краще світ від цього. Ось такі відповіді, друзі, на ваші питання. Хто не підписаний на Telegram-канал, звідти я беру ваші питання. Підписуйтесь, Telegram-канал є в профілі, в Ютубі заходите про канал, там є посилання на Telegram-канал, підписуйтесь і пишіть свої запитання в рубриці п'ять питань. Ми будемо з вами тут розглядати їх. Ось так, друзі. Ось такі були відповіді. Всім